Заощадження та економічне зростання не заперечують, а доповнюють одне одного. Про це під час саміту Євросоюзу заявила Анґела Меркель. А голова Ради ЄС Герман ван Ромпей оголосив, що видатки в майже трильйонному проєкті бюджету ЄС вирішили дещо збільшити.
We carved out six billion euro and they are targeted towards fighting youth unemployment.
Ми знайшли ще шість мільярдів євро і спрямуємо їх на боротьбу з безробіттям серед молоді. Ця ініціатива є однією з причин, чому я сподіваюся на те, що Рада ЄС незабаром досягне угоди з Європарламентом стосовно багаторічного фінансового плану.
And by the way, this initiative is one of the reasons I hope an agreement will soon be reached between the Council and the Parliament on precisely the multi-annual financial framework.
Цього тижня Європарламент відкинув проект бюджету, погоджений Радою ЄС у лютому. Семирічний кошторис уперше в історії Євросоюзу передбачав скорочення видатків.
Youth Employment Initiative to implement.
Disciplina orçamental com uma abordagem amiga do crescimento é uma receitas forjada pelos líderes da União Europeia para suavizar a austeridade.
Фіскальна дисципліна у поєднанні з політикою зростання. До такої формули дійшли європейські лідери, аби пом'якшити політику жорсткої економії.
Na prática, os governos devem cortar na despesa e tentar não aumentar os impostos.
На практиці це означає зменшення бюджетних витрат і відмову від підвищення податків.
Talvez venham a ter mais tempo para equilibrar o déficit.
Можливо, уряди отримають і більше часу на врівноваження бюджетів.
Resta saber se a receita vai realmente criar mais crescimento e emprego.
Як це відіб'ється на економіці та зайнятості – інше питання.
Isabel Marques da Silva, a Euronews, em Bruxelas.